Вітаємо вас зі студії каналу 112 Україна в прямому ефірі «Чиста політика». Будемо обговорювати найактуальніші політичні теми. Допомагати нам у цьому будуть наші гості. Євген Рибчинський, народний депутат України в моїй студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, от, власне, щодо бюджету. Починається, що називається, епопея. І тут от я б хотіла спершу поставити питання, чи дійсно нас наразі хвилює, що бюджет має бути, проєкт бюджету має бути до 15 числа, до 15 вересня, тобто це вже наступний четвер. Я б хотіла таке невеличке опитування, для кого це важливо, пане Євгене.
Ну, я думаю, що це важливо передусім для країни, для того, щоб потім не було тих перегонів, які були останні 2 роки, коли бюджет фактично приймався або в новорічну ніч, знаєте.
А якщо він буде 20-го, це вплине на швидкість подальшу?
Ну, дивіться, йдеться не про дедлайн або про там старт кампанії. Да? Якщо ми кажемо про 15, він десь в 20-х числах і з'явиться, так, по великому рахунку. Бажано його хоча б побачити, хоч в якихось тезах.
Дозвольте одне питання.
Зафіксували.
Скільки кожному з вас буде потрібно часу для того, щоб ознайомитися з проєктом бюджету? От скільки, Євген, скільки вам потрібно буде? День, два, можливо, більше?
Ні, я думаю, що ми мінімум 3 дні, а то й тиждень.
Мінімум три, а то і тиждень.
Час Че уже за 3 дні, 14 вересня, Міжнародний валютний фонд вирішить, чи буде надавати Україні черговий транш кредиту. Про це повідомив президент Петро Порошенко. І зазначив, сподівається на позитивний висновок. Обсяг позики може становити 1 мільярд доларів. Нагадаємо, у березні минулого року МВФ відкрив Україні нову кредитну лінію за програмою розширеного фінансування на суму 17,5 мільярдів доларів. Однак із цієї суми двома траншами було видано лише 6 мільярдів 700 мільйонів доларів. Наступні транші МВФ відклав через урядову кризу та зволікання із виконанням висунутих фондом вимог. Панове, до всіх одразу буду звертатися. Дадуть нам гроші, не дадуть. Яким може бути рішення? Давайте от спершу до іншої студії, пане Євгене.
Ну, я абсолютно впевнений, що гроші нам дадуть. Ви трошки помилилися, йдеться на цих перемовинах і на цьому обговоренні про суму в 1 мільярд 700 мільйонів. І наскільки я знаю, перший транш буде на рівні 700 мільйонів доларів для того, щоб подивитися, чи почне уряд виконувати свої зобов'язання, а потім, якщо дійсно будуть ті позитивні зміни, нам нададеться ще 1 мільярд. І ми не просто сподіваємося на це, ми прекрасно знаємо, що тільки таким чином буде збалансований і бюджет, і соціальна сфера, і таким чином ми зможемо далі продовжувати бути самостійними, скажімо так.
Зараз ви чекаєте на позитивне рішення?
Тобто ми отримуємо транш і продовжуємо бути самостійними? Ну, це ж...
Ні, ну якщо ми не отримуємо транша, Нам прийдеться користуватися послугами тої економіки, яка у нас є.
Угу.
Вона фактично зруйнована, називаємо таке непопулярне слово, попередниками і Російською Федерацією, бо дуже багато було підприємств на Східній Україні, і на сьогоднішній день вони працюють на ворога, а не на нас, на жаль. Це перше. Друге і найголовніше, у нас є прорахований, скажімо так, на кілька років вперед бюджет економічний, і він дійсно складав десь біля 17 мільйонів, з яких ми отримали тільки біля 7, там 6 мільярдів 700, по-моєму, якщо я не помиляюся.
6700. Угу.
І ми маємо дістати ці гроші. Просто насправді ті позиції по економіці, яких вимагає Міжнародний валютний фонд, і ті, які хоче розвивати, наприклад, наш уряд, це різні зовсім позиції. Вони чекають, МВФ вимагає і чекає від нас реальних реформ, а ми затикаємо, так би мовити, дірки, щоб не було протікання, так би мовити, розумієте? Прийняття рішення 14 вересня Міжнародним валютним фондом буде означати, в принципі, це буде сигналом для дуже багатьох кредитних організацій, які нам допомагають із закупкою газу тощо. Тобто ЄБРР, наприклад, буде дивитися, наскільки нам зробити придатні умови для того, для закупівлі газу, по тому, як МВФ нам виділить цей кредит. Так що я би однозначно говорив про те, що ми маємо вболівати за те, щоб цей процес пройшов нормально і щоб ми наразі отримали там перші 700 мільйонів, скажімо так. Поясни людям зв'язок між курсом долара і позикою МВФ.
А відповідно від цього.
Значить, я поясню, що для людей, які зараз дивляться телевізор. Справа в тому, що зараз у нас закладено дійсно в бюджеті той курс, про який ви сказали. На ринку він є 27, 26-27. Для того, щоб ми увійшли в новий рік, принаймні з показником 27,7, ми маємо отримати оцей 1,7 мільярда ще до кінця року. І закласти це в бюджет. Якщо ми не отримуємо, курс впаде до 30. Чи вигідно це народу? Ні. А ви говорите про соціальні стандарти. Так я вам нагадаю про соціальні стандарти. Ви думали за соціальні стандарти, коли на Євро 2012 мільярди поклали в кишеню ваших можновладців? От тоді треба було думати.
Тут так багато зрізів у цій темі. От ми почали говорити про бюджет, тут і фінансування антикорупційних відомств наступного року, скільки вони коштують бюджету, скільки вони принесли бюджету, як в результаті боротьби з корупцією, так би мовити.
Справа в тому, що треба розуміти, для чого було створено НАБУ, антикорупційне бюро, і хто його створював. Справа в тому, що всі прекрасно розуміють, що ГПУ – це організація настільки стара і стагнаційна, що там будь-що зробити дуже важко, і навіть Луценко, який прагне реформ в цій галузі, в цій установі, ну, я розумію, що йому дуже-дуже важко там всередині. Що стосується НАБУ, цей орган був створений На прохання, можливо, і за ініціативою Сполучених Штатів Америки, які під кожен транш МВФ дають нам гарантію. Розумієте? І вони хочуть контролювати свої гроші, що їх не вкраде чинуша десь на місці, а буде використовувати цільово. І для цього був створений НАБУ.
Але ж чи може НАБУ у нас бути дійсно самостійним органом? Чи можна собі уявити, що зараз на НАБУ, на Ситника, на Холодницького ніхто не буде тиснути, якщо з'являться, наприклад, незручні справи?
Вони громадяни України, звичайно, і на них, як на громадян України, можуть тиснути інші громадяни України, які при більшій владі, от, і для яких дуже важливо, щоб їхні статки залишилися такими, як і були. Я скажу чесно, я за координацію на цьому етапі НАБУ і ГПУ, а в подальшому для того, щоб вони злилися, може не на цьому етапі, а на етапі, коли нам буде світ і Європа довіряти більше, щоб вони злилися в одну антикорупційну структуру. Дякую.
Пане Євгене, а от можна уточнити, як ви гадаєте, повинні от існування таких органів, як НАБУ, просто перепиняти потоки, щоб гроші не виливалися із бюджету, чи навпаки повернути в бюджет? Ну, припустимо, може бути таке, що наступного року, через один рік, гроші, які повернуться внаслідок великих розслідувань судів, а за допомогою НАБУ в бюджет будуть більше, ніж ті, які витрачені із бюджету на існування цього органу.
Я думаю, що все, що було в минулому, цим має опікуватися і займатися ГПУ, а НАБУ має займатися актуальними справами. З точки зору розподілу обов'язків, я вибачаюсь, у ГПУ стільки справ було відкрито, і ми досі не маємо, скільки років вже пройшло про Гонгадзе. 2 роки по Майдану вже скоро буде, а я вибачаюсь, не знайдений жодний, вже три роки, так.
Ще 3 буде, Юра, скоро. Вже 3 роки.
І я би сказав, що у них дуже багато є, в чому вони мають звітувати перед Верховною Радою і перед суспільством. Що стосується НАБУ, вони мають звітувати за ті чималенькі гроші, які ми на них виділили.
500 мільйонів.
Це 500 мільйонів гривень.
І 500 працівників.
І я би сказав, і 500 працівників, і я би сказав, що це не просто чималенькі гроші. У нас бійці АТО, які страждають від захворювань, вони без протезів там, і так далі, і так далі. Їм би ці гроші були б абсолютно не зайвими.
Відбулася трагічна подія, безперечно, це було в центрі уваги. А от тепер яка інформація? Справу Станіслава Толстошеєва, який, керуючи авто, збив на смерть жінку, закрили. Це підтвердила прес-секретар столичної прокуратури Надія Максимець. За її словами, результати експертиз довели, що у момент ДТП Толстошеєв не був п'яним, а перебував під дією судомного нападу. Я нагадаю, резонансна трагедія сталася 9 січня. Станіслав Толстошеєв біля станції метро Лівобережна виїхав на тротуар, збив людей і врізався у будівлю стоматологічної клініки. Загинула літня жінка і ще кілька осіб дістали травми.
От ще додам інформації, ще не кінець. Кримінальне провадження щодо Станіслава Толстошеєва витребував генпрокурор Юрій Луценко, аби краще вивчити причини закриття слідства. Про це повідомляє прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Послухаємо.
Оскільки справа має великий резонанс, генеральний прокурор прийняв рішення витребувати у прокуратури Києва це кримінальне провадження, також вивчити всі причини щодо закриття цієї справи. Винні, якщо такі будуть у покриванні даного підозрюваного, вони будуть притягнені до відповідальності.
Короткі коментарі буду просити.
Справа в тому, що ця справа не є пересічною. Передусім через те, що ця сім'я Толстошеєвих – це сім'я з Донецьку. І треба розуміти, що білий «Мерседес» з донецькими номерами, який збиває киянку, скажімо так, в центрі Лівобережної, це не дарма генпрокурор взяв це на свій олівець, тому що ця справа може бути дуже сильно резонансною для киян. Це раз. В Києві знаходяться тисячі біженців з Донецького регіону, тисячі, між іншим, патріотів, які були і воювали і в батальйоні Донбас, і так далі, і так далі. І це дуже великий, я би сказав, велика тінь, яка кинута на донецьку, скажімо так, патріотичну діаспору в Києві. І якщо не розібратися, я, наприклад, не можу собі уявити джип на київських номерах, щоб збив би так в центрі Донецьку якусь жінку, і щоб ця людина вижила після цього. І я би хотів, і я дуже прошу у Генерального прокурора України, щоб ця справа була доведена до кінця, і той, хто забрав життя киянки, поніс ту відповідальність. Я думаю, що 15 років, як мінімум.
То ви гадаєте, що гарантовано
Дякую.
Зрозуміло, що якщо це судомний приступ, так, то ми розуміємо напад, то ми розуміємо, що фактично за результатами медичної експертизи був висновок.
Тоді треба судити тих, хто дав йому права. От чому справа. Розумієте?
Ну, от.